Так, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа хочу вітати вас, уважаємі браті і сестри, як добрий Бог благословляв нас до цього моменту. І ми сьогодні много вчилися. І дуже інтересні уроки, можна сказати, сьогодні проходимо подробності ізучення спасіння нашого і заботу Христа про своїх учеників і про нас з вами. Тому що Бог заботиться про свій народ. Сьогодні ми порозсуждаємо о темі дві гори – Голгофа і Синай. Що происходило на горі Синаї? Да, Бог дав свій святий закон на горі Синаї. Мойсей вийшов туди, сорок днів і сорок ночей не було його, і сходив з гори, в нього було камені, скрижалі, на яких написано було і на одній, і на другій стороні. Ну, а як вам кажеться, до Синая закон був чи не був? От коли був закон? От вічності. Дякую, брате. Коли Бог создав Адама і Єву, дав свій святий закон. Для природи закон один, для чоловіка закон другий. І то говорить нам про те, що Бог не лишив чоловіка, ладно, жий собі, роби як хочеш, ти будеш жити вічно. Ні. Закон Божий даний був для чоловічества на землі. І як ми то можемо поняти? Ми читаємо у Битіє в двадцять п'ятій главі, де записано двадцять шостій главі п'ятий вірш, де сказано об Авраамі. За то, что Авраам послушался гласа моего и соблюдал, что мною <clears throat> заповідано было соблюдать постановления мои, уставы мои и законы мои. Значить, Авраам уже знакомий був з законом Божим. І він, можна сказати, руководствувався тим законом Божим. І коли чоловік виконує закон Божий, у нього не є ніяких проблем, ні з якої сторони. Чого? От дивіться, сьогодні ми не порушуємо закон нашої України. Ми його знаємо? Ні. Но ми його не нарушуємо абсолютно ні в чому. Зато нам і не страшно. Ми читали сьогодні стишок, ведущий, якому було сказано, що гріх не должен царствувати в вашому тілі, тому що ви не під законом, но під благодаттю. Що собою представляє благодать? Вона дає розрішення, що ми можемо робити, що хочете? Ні.
Знаєте, в бесіді з людьми мені приходиться мати бесіду, і я кажу таким людям, які опровергають одну із заповідей Божих, я кажу, іменно для вас само важне, важний і нужний закон. Чого? Того, що е, через нього чоловік получає осуждення. Закон є дітоводителем до Христа. Коли ми зробимо щось неправильно, і совість наша осуждає, куди ми йдемо? До Ісуса Христа. Просимо, молимо, і Христос желає прощати нас. Чого? Того, що Христос удовлетворив требування закона Божого. Коли ми читаємо, псалміст Давид упоминає о Христі, каже Христос в своє время: «Я прийшов ісповнити волю Твою, Боже мой, а закон Твій у мене в серці». Якщо закон Божий був у серці Ісуса Христа, то сьогодні ми маємо преимущество. Нам бути під благодаттю і під законом. Якщо під законом, то ми будемо осуждені по закону. А якщо під благодаттю, то ми не будемо нарушати закон, бо ми його знаємо і живемо по правилам закона Божого. Тогда для нас благодать повністю существує. Но нині в настоящее время ми маємо преимущество поняти, які требування Бог постійно ставив перед народом. Аврааму було сказано в своє время, він соблюдав постановлення, устави і соблюдав все, що Бог йому сказав. І наступив момент, коли Бог каже, твоє потомство буде як пісок морський. Но, к сожалению, потомки твої будуть у порабощенні, помните кілько? чотириста тридцять годів. То не одна сотня. чотириста тридцять годів. І от коли наступив момент, Бог вивів із, їх із Єгипта. І, звісно, то двохмільйонне населення одному чоловікові вести, ви собі представляєте? Коли сьогодні служитель, який має в общині сто-двісті членів, з якими проблемами зустрічається? Не з малими, з великими. А з двохмільйонним населенням підходять до моря, як вийшли з Єгипта, і вже нарікають. Ти привів нас тут убити. І ззаду йде войско фараона, а їм нікуди діватися. І Бог каже в дійсності, що е, Мойсей молиться до Бога і каже: Господи, що робити? А Господь каже, простри жезл твій і йди. Коли Мойсей простер жезл, то вітер цілу ніч гнав води сюди, туди, і море перед ними розступилося. Вони пройшли. Прийшли, можна сказати, ідя по пустині, прийшли до гори Синай, там отримали закон Божий, там вони знаходилися цілий год. І Бог чудесним випадінням манни почав їх кормити. І кормив їх не п'ять году, не десять году, а пам'ятаєте, кілько году? сорок году. Манна перестала випадати, коли вони поселилися в ханаанській землі. А до того моменту Бог питав їх ангельським хлібом. Хоча й не нарікали, досажали, не довольствувалися, їм треба було то, їм треба було то. Но Бог дав їм здоровий образець питання, що вони могли бути здоровими. Но наступив момент, коли Бог каже Мойсею, завтра покой свята субота. За шість днів манна паде, а в п'ятницю треба забрати двойну норму, а в суботу вона не буде падати. І як ви думаєте, всі послухали? Ні. Некоторі вийшли. Господь каже, довго будете вклонятися від моїх постановлень? Значить, уже при виході із Єгипта Бог зробив ударення на суботній день. Чого? Сатана згладив во время їхнього рабства, і вони почти забули об суботі, о всьому. Так жили, як раби. Но все же Бог желав, щоб його честь була восстановлена. Через пророка Ісаї сказано, що ради правди своєї Бог рішив возвеличити і прославити закон. Чим? Жертвою Христа. То, що було упущено чоловіком, Христос должен був прийти, восстановити і, можна сказати, должен був восстановити честь Божію. Нині в настоящее время, <clears throat> яка наша задача? Уважаемі браті і сестри, ми повинні старатися не забувати, коли Бог полюбив нас так, Йоанна три шістнадцять записано, так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого Єдинородного, дабы всякий віруючий в нього не погиб, но щоб мав вічне життя. Після того, як закон Божий був нарушений, то винуждена була бути Голгофа. А що собою представляє Голгофа?
То є місто казні самого Ісуса Христа, де Його провоцірували, осуждали незаконно, обвинуватили незаконно. Незаконно Пилат отдав у руки євреям Христа, і вони його вбили, розпняли і здівалися над ним. А він молиться: прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ту любов Божу ми не можемо поняти. Для нас вона непонятна. Чого? Но сравнюємо нашу любов. Коли нас люблять, уважають, щось так почитають нас, ми тоді превосходні. А коли чують, прийдуть проти нас, недовольством, всім, які ми є? Ми тоді злопам'ятні. Ну а Слово Боже говорить нам, що ми повинні приобрісти характер Ісуса Христа. Христос каже: прийдіть до мене всі утружденні і обремененні, і я успокою вас. Прийдіть до мене і навчіться від мене. От ми повинні вчитися у Ісуса Христа. І скільки ми будемо вчитися? тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят років. А в конечному ітозі результат на нулю. Чого? Бо ми ліниві. Ми ліниві. Ми такі дуже, дуже сластолюбиві, себе знаємо, другого не замічаємо. Чого? Нас обідили, ми недовольні, не так сказали, не так зробили, і все не так. І то нас. Несмотря на те, що як ми з Богом відносимося, обіжаємо Його, недовольствуємося, може бути, але ми повинні не забувати, що Христос, прийдя на нашу землю, не собі угождав, а й угодив нам з вами. Чим угодив? Коли його розпняли на Голгофському хресті, він молиться: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І він прийшов заради того, щоб вкусити смерть заради нас з вами. І нині в настоящее время нас сатана теж докучає, нас осаждає. Но у нас є можливість побідити і бути побіжденними. І як ми можемо побідити? Я читаю невеличкий отрывок із «Желання віков», де сказано: ми не можемо сам своїми силами противостоять греховным влечениям нашей падшей природы. Пользуясь этим, сатана искушает нас. Христос знал, что враг не оставит в покое ни одного человека, но воспользуется его наследственной слабостью, чтобы лживыми э, внушениями заманить в ловушку тех, кто не доверяется Богу. Пройдя стезю, которой должен идти І ти чоловік, Господь відкрив нам путь к победе. Не по волі Бога ми терпимо поражение у борьбі з сатаною. Господь не желає, щоб э, мы были запуганы и обескуражены происками змея. Мужайтесь, говорит он, я победил мир. Пусть борющийся с невоздержанностью видя и взглянет на нашего Спасителя, когда тот был искушаем в пустыне. Вспомните его страдания на кресте, когда он э, простонал жажду. Он перенес все, что может выпасть на нашу долю. Его победа является нашей победой. Уважаемые друзья, сьогодні у нас є источник тої побіди. І якщо ми будемо к источнику обращатися, ми обов'язково будемо мати можливість, щоб побідити. І щоб побідити, нам треба взяти себе в руки. Тому що ми согрішаємо, розкаюємося. А пам'ятаєте, сьогодні ми учили історію Петра. Петро согрішив, розкаявся. І три рази Христос його спросив, чи любить он його. І впоследствии предсказав Христос смерть, яку він должен буде перенести. І от коли наступив той момент, і коли його осудили на смертну казнь, пам'ятаєте, яка просьба його була? Каже, я недостойний вмирати так, як мій Господь умирав. А мене розпніть вниз головою. Про що то говорить? То говорить, що він осознав, що його життя зависима від Ісуса Христа. І Він дав себе в руки Божі. І всі апостоли, які проповідали Євангеліє, всі були вбиті. Чого? Та сатана сердиться на істину. Ви думаєте, він спокійний, благодатне время і на тому все? Ні. Перед нами боротьба. А та боротьба буде велика. Зато нам треба набиратися сили, терпіння, приобрести характер нашого Ісуса Христа, щоб у той побіді ми були побідителями. В Йоанна Євангелія в третій главі сказано: «Побіждающему дам сість со мною на престолі моєму, як я побідив і сів з Отцом моїм на престолі Його». Кого нам треба побідити? У перву очередь, кого нам треба побідити? Самого себе. То є сама главна побіда. Коли ми побідимо самих себе, вже остальна побіда пойде обов'язково. Чого? Того, що ми вже віддали себе в розпорядження нашому Ісусу Христу. І апостол Павел після всього происшедшого з ним каже, уже не я живу, А живе во мені Христос. А що живу нині, то живу вірою, возлюбившого мене і отдавшого себе за мене, то есть Ісуса Христа. <clears throat> Уважаемі друзі, сьогодні Христос освобождає нас. Він дає нам возможність, щоб ми могли поняти свободу, яку наділив Он нас. Не всю свободу, що ми маємо можливість збиратися, як то були прошлі времена, коли нас невозможно було збиратися, так як ми сьогодні збираємося. А ту свободу, яку освободив нас Христос від тягара гріха. То апостол Павел в посланні Галатам каже: браття, стойте в свободі, яку дарував вам Ісус Христос, і не поддавайтесь опять игу рабства. І послання Галатам ще апостол Павел дає для нас научение, предостережение і дає для нас возможность поняти в основному, я извиняюсь, то не Галатам, а послання к римлянам в шостій главі чотирнадцятий стишок. Це говорить нам про те, що сьогодні ми з вами, коли хочемо бути свободними, то Христос желає освобождати нас, но щоб ми не піддавалися опять. чотирнадцятий стишок говорить нам: гріх не должен над вами господствовать, ибо вы не под законом, но под благодатью. Як то поняти, коли ми звершаємо гріх, закон обов'язково осуждає нас. Но коли ми маємо благодать Ісуса Христа, то наша жизнь вже соответствує той благодаті. Ми з вами вже освобождені. Что же, станем ли грешить, потому что мы не под законом, но под благодатью? Никак. Неужели вы не знаете, что кому отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы? Кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушание к праведности? Уважаемі браті і сестри, кілько сьогодні в рабстві люди держаться? Одні в рабстві курення, другі в рабстві п'янки, треті в рабстві мода, треті, одні в рабстві апетита, пиття і їди. А некоторі мають рабство якогось то ізлюбленого ідола. Но Бог хоче освобождати нас від того всього. І Він желає, щоб ми могли не бути не рабами гріху, но щоб ми могли бути рабами нашого Ісуса Христа. А де має легко бути рабами? Христа і диявола? Христа, Христа. Розказувала одна сестра опит раніше у Свердловську, коли ми там займалися, каже, Знаєш, брат, я сьогодні дуже свободна. А я кажу, а в чому ти маєш в виду, сестра? Вона робила в адміністрації, видно, все на виду, на людях. Каже, я коли мені треба було полтора часа вставати раненько, перед дзеркалом усидіти, і очі, і брови, і лице, і волосся, і ногті, і тому все подобне. Потім одежа. І я так вже виходила в люди. Но люди не особо обращали внимание. Ну, от коли я повірила, прийняла істину, все то отпало, мені його не треба. Я сьогодні, коли йду на собрання в суботу рано, в мене одна задача. Встала я перед дзеркалом і один вопрос. Чи полюбить мене сяку нині Ісус Христос? Це є в мене сама головна задача. І знаєш, брат, каже, коли я почала приходити в таку одежі на роботу, каже мені голова адміністрації, слухай, ти така авторитетна, у твоєму платтю, то зовсім друга. Каже, тоді я поняла в дійсності, що Бог установив для нас іменно в повсякденній нашій житті, щоб ми могли бути примером для окружаючих. І Христос, Он нарядив вкусом своїх послідователів. Тому що, от дивіться, сьогодні люди, як у всьому мірі люди ходять. Просто над ними сатана іздівається. Стоїмо от часто ми з братом з бібліотекою, проходить молодіж, проходять молоді жінки, на них брюки порвані, висять то все туди-сюди. Іноді я десь і подіваю їх у тому, але вони посміються, кажуть, така мода. І знаєте, сатана натільки іздівається з людей, а люди не розуміють. То то іздівательство. У Бога є акуратність, серйозність і істина, яку ми з вами і можемо возвеличити і прославити, і можемо, через нас може бути та істина усміяна. Зато сьогодні, уважаємі браті і сестри, коли пише апостол Павло послання Галатам, що ми повинні старатися, щоб бути у той свободі, яку освободив нас наш Ісус Христос. Тому що Він освободив нас і дає нам гарантію тої свободи. Но апостол Павел говорить нам у шостій главі сімнадцятий і вісімнадцятий стишок. Благодарение Богу, что вы, бывшие прежде рабами греха, от сердца стали послушны тому образцу учения, которому предали себя. Освободившись же от греха, вы стали рабами праведности.
Коли Христос освобождає від нас, от тоді, звісно, Він не називає нас рабами. Каже Христос, я називаю вас друзями. Бо раб не знає, що робить Господин його. Но ви, друзі мої, коли ісполняєте то, що я заповідав вам. Сьогодні, уважаємі браті і сестри, щоб наш добрий Бог благословив нас, щоб укріпляв нас в істині, щоб ми могли бути крепкими, стойкими в вірі, щоб таким путем е, та свобода, яку ми маємо, щоб вона не була поводом к розпутству і похоті. Хоча й фактично воно на самому ділі так і є. Ви дивіться, коли ми не мали свободи, які ми були? Ну, сравніть себе по натурі, по, по отношенню, по ответственності, бо нам треба було перед властями постійно давати отчет, спрашували. А коли настала свобода, считайте, вже тридцять п'ять років свободи. Які ми нині? Ми сьогодні вже не знаю. Ми б, може, і не знали сказати разницю. Ми б не чувствували ответственності. Ми маємо свободу, робимо, що хочемо. І свобода та, вона є великою проблемою. Бог желає, щоб ми з вами <clears throat> у цій свободі приобріли е, уверенность, силу, крепость, тому що перед нами буде іспитання, яке ми должны будемо пройти непосредственно перед приходом Христа. І все ми видимо збуваючимся на наших очах. Но перед тим Бог хоче завершити своє діло на нашій землі. Церква Божя должна отримати Дух Святий. А як ми к ньому готуємося? Що ми про нього говоримо, читаємо, просимо, і як ми до нього відносимося? Но для того, щоб отримати силу Духа Святого, у церкві должно пройти просівання. Должен прозвучати голос іного ангела, який визиває. І ми би думали, що спасенні будуть лиш, лиш од нас. Ні. Нет, уважаемые братья и сестры. Спасенні будуть визвані із усіх церквей, даже із міра. Прийдуть, займуть своє місто у народі Божому последнього времени. А ті, які повинні були бути достойними, окажуться недостойними.
І вони будуть отсіяні. А чого? Того, що не іслідували Слово Боже конкретності. Вони не мали тої основи, на яку держалася би їхня віра. А коли віра ослабіває, ослабіває і любов. А коли любов ослабіває, то є крах. От дивіться, такий наглядний пример. Коли в сім'ї ослабіває любов між родителями, що з сім'єю происходит? Проблема. Проблема. І велика проблема. І та проблема розпространяється не лише на них самих, а й на членів сім'ї. Так само сьогодні, коли в нас ослабіває любов до Бога, на кому вона отражається? На тих, з ким ми знаходимося в соприкосновенні. Ми починаємо ділитися сомненнями, недовір'ями, і таким путем ми починаємо падати духовно. Може бути, того і не замічаємо. Но все же Бог желає дати нам поняти нашу ответственность, і Він хоче, щоб ми могли б бути в тісному общенні з нашим Господом. Хоча й сатана буде докучати нас, буде старатися, щоб ми споткнулися. Но апостол Петро в другому посланні п'ятій главі говорить нам: «Трезвитесь, бодрствуйте, потому що противник ваш дьявол ходить, як рикаючий лев, ища кого поглотить». Як рикаючий лев. Сатана, от так він робить, щоб запугати. Він старається показати свою силу. Но ми повинні не забувати, що Бог сильніше дьявола. Коли ми взиваємо до нього помощі, Він обов'язково допомагає нам. І та помощь прийде в той момент, коли ми будемо, можна казатися, вже на розпуті, но Бог желає допомогти нам. Щоб ми могли постаратися, щоб е, противостояти тверду віру. Тверду віру, щоб він убіг від нас. Віра – то є якорь, який є непоколебимий. Чого? Якщо потеряти тот главний якорь, то що з нами буде? Якщо корабель у океані теряє якорь, що з ним? Вода, волни океана носять його до того моменту, доки він не розоб'ється. І все, і буде кораблекрушення. Так само і чоловік, коли теряє віру, він буде, можна сказати, ні одно, до одного берега, ні до другого. Чого? Бо ні до того не привик, ні до сього не привик.
І сам по собі з того нічого не вийде. У Бога є істина, у Бога є церква, у Бога є закон Божий. І от тим всім ми повинні воспользуватися, і таким путем ми будемо щасливими. Чого? Та у всьому релігіозному мірі кілько таких много корабликів носяться по волнам релігіозного океану. Дуже много. І ті вірять, і ті вірять, і ті вроді мають і уваження, і любов, і взаємопонімання, но не мають самого главного. Чого? Вони отвергають то послання, яке Бог посилає нам через Біблію і дух пророчества. Вони того отвергають. Їм не нужно то. Но ми з вами, коли ми будемо все то приймати, ми будемо щасливі, тому що у тому тим ми будемо пользуватися, і Бог дає предостереження, іноді може бути і укор для нас, іноді може бути і неприятно для нас, но все то ми повинні восприймати як любляще наставлення нашого Небесного Отця. І так, уважаємі браті і сестри, щоб добрий Бог благословив нас цими словами, щоб ми могли укріпляти себе в настоящій істині, щоб нам возвеличити авторитет Божий і возвеличити ту істину, яка поручена нам. Господу за ці слова най буде честь, слава вовіки. Амінь.